Дивіться, отака маленька дрібничка зараз іде в комплекті всіма моделями шахтних котлів від компанії Ніка. Що це таке? Це пластина, умовно кажучи, регулювання потужності. Виглядає вона отаким чином. Знизу там ідуть отакі от, друзі, лапки. І спереду вона виглядає з ручкою, отвори є, є отвір для розпалу горілочкою. Е, яка функція цієї пластини? Вона за рахунок оцих лапок вставляється між ребрами колосників. Отак ви її встановили, і ви збільшуєте або зменшуєте площу горіння вашого твердопаливного котла. Тобто, умовно кажучи, тут відбувається процес горіння, тут вже не відбувається. Тобто зменшується потужність вашого котла за рахунок цієї пластини. Ви вже регулюєте між ребрами відповідну потужність. Поставили сюди, потужність котла збільшилась. Поставили сюди, потужність котла, друзі, зменшилась. Все це йде в комплекті для того, щоб вам зручно було користуватись котлом, щоб ви налагодили найліпший варіант роботи, друзі, вашого котла. Якщо вона вам заважає під час роботи, ви можете зняти, кисню буде потрапляти більше, котлу буде простіше працювати, але може бути надмірне е, зжигання дров, тобто буде більше розход е, з палива ваших дров. Ви, відповідно, за рахунок таких дрібниць регулюєте оптимальний режим роботи, друзі, вашого котла.